Чорна пантера: Ваканда назавжди вже в листопаді цього року з'явиться на екранах. Продовження історії африканського народу в кіно Всесвіті Марвел буде сповнено безліччю цікавинок, як, наприклад, хто стане новим королем чи королевою Ваканди, в чому сила Немора та його цивілізації, і яким чином у фільмі з'явиться наступниця Тоні Старка. Про багато цих речей ми говорили в нашому окремому відео, де розібрали всі деталі трейлеру і цікаві факти, які нам відомі до прем'єри. Можете подивитись за посиланням в описі. А сьогодні ми нагадаємо всю історію Чорної Пантери в кіно Всесвіті Марвел, яку варто пам'ятати перед переглядом фільму «Чорна пантера. Ваканда назавжди». Всім привіт, ви дивитесь канал анаййого. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Поїхали! Вперше ми зіткнулися з Чорною Пантерою та вакандійцями у кіно Всесвіті Марвел у фільмі «Перший месник. Протистояння». Після подій ери Альтрона, коли месники здолали штучний інтелект, але спричинили численні жертви серед цивільного населення, у команді відбувся розкол. Дехто відійшов від справи, а Капітан Америка і Чорна Вдова очолили нову команду месників, до складу якої війшли Багряна Відьма, Віжен і Сокіл. Під час місії в Лагосі, Нігерія, команда відстежувала злочинців, але в ході битви знову завдала чималі руйнування та жертви. Уряд Сполучених Штатів Америки пропонує месників угоди, які будуть обмежувати безконтрольні дії супергероїв. У команді думки розділяються стосовно їх прийняття. У Відні збираються голови багатьох держав світу для ратифікації угод. Чорна вдова знайомиться з принцем Ваканди Т'Чалою і його батьком королем Чакою. У Ваканді було багато вібранію, матеріалу, який використовувався для виготовлення щита Капітана Америки, після того, як туди впав метеорит. Проте для всього світу Ваканда залишається закритою бідною країною. Крім того, деякі з жертв місії месників у Лагосі були з Ваканди. Король Чака займає трибуну для виступу, проте в цей момент відбувається теракт. Вибух розбиває будівлю, вбиваючи короля вакандійців. Виконавцем теракту був Бакі Барнс, старий друг Капітана Америки. Принц Ваканди Т'Чала вирішує знайти його та помститись. Т'Чала знаходить Бакі у Бухаресті, де намагається знищити його, але той втікає. В ході битви Пантера демонструє свій куленепробивний костюм та неабиякі навички бойового мистецтва та акробатики. Після цього Пантера стикається з Капітаном Америка, але їх з часом оточують та арештовують спецпризначенці. По дорозі до штаб-квартири оперативної групи в Берліні Кеп каже принцу Т'Чаллі, що він шукає не ту людину. Т'Чала використовує свій вплив, щоб екстрадувати Бакі до Ваканди, де його звинувачують у тероризмі. Бакі обстежують, щоб визначити його психічний стан. Головний антагоніст, полковник Земо, вбиває агента Гідри та знаходить книгу зі списком слів, які промивають мізки Бакі і повертають його до стану контрольованого вбивці. Проникає до Бакі і зачитує йому тригерну комбінацію слів. Бакі виривається зі своєї камери, борючись зі Старком, Кепом, Наташою і Т'Чалою, після чого намагається втекти на вертольоті, але його зупиняє Роджерс. Прийшовши до тями, Бакі каже Стіву, що Земо їде до Сибіру, де є ще кілька суперсолдат, які чекають, щоб хтось їх розбудив і дав завдання. Кеп збирає команду, що складається з Бакі, Сокола, чувачка зі стрілами, ще не зовсім божевільної Ванди та людини-мурахи, щоб зупинити Земо, діючи поза межами закону. Вони стають злочинцями.
Тим часом Залізна людина створює власну команду, що складається з Роді, Чорної Пантери, Чорної Вдови, Віжена та Людини-павука, щоб заарештувати інших месників. Дві команди зустрічаються в аеропорту Лейпцига, де влаштовують чудову битву месників проти месників. В результаті Кеп та Бакі відправляються до Сибіру зупинити Земо, а за ними слідує Залізна людина та Чорна Пантера. Чала чує, як Земо визнає відповідальність за вибух у Відні. Поки Кеп і Старк б'ються між собою, Пантера знаходить Земо, який сидить на вулиці, дивиться на фотографію та тримає пістолет. Він розповідає Чорній Пантері, що його сім'ю вбили в Соковії, і він не зупиниться, поки не знищить месників зсередини. Земо намагається покінчити життя самогубством за допомогою пістолета, але Чорна Пантера кладе руку на ствол, зупиняючи кулю, і затримує Земо для суду. На завершення, після подій у Сибіру, герої відправляються до Ваканди, де Чала обіцяє допомогти знайти спосіб вилікувати Бакі від промивання мізків, щоб ніхто більше не міг ним маніпулювати. Наступним у нашій історії йде культовий сольний фільм про Чорну Пантеру, який вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році.
Давним-давно п'ять африканських племен воювали за метеорит, що містить метал вібраній. Один з воїнів, послідовник богині Пантери, проковтнув серцеподібну траву, яка була вражена металом, і отримав надлюдські здібності. Він став першою чорною пантерою і об'єднав чотири племені, окрім племені Джабарі, і сформував народ Ваканди. Згодом вакандійці навчилися використовувати вібраній для розробки передових технологій і ізолювали себе від світу, видаючи себе за малорозвинену країну.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році король Ваканди Чака відправляється в Окленд, щоб відвідати свого брата Нджобу. Незадовго до цього торговець зброєю на чорному ринку Уліс Кло проник у Ваканду і викрав вібраній. Чака звинувачує Нджобу в допомозі Кло. Друг Нджобу, який працював під прикриттям на короля, підтверджує підозри Чаки. У наші дні, після смерті короля під час теракту у Відні, його син Чала повертається в Ваканду, щоб зайняти його трон. Він і керівниця Дори Мілаш загону охоронців короля Окая запрошують колишню коханку Чали Накію бути присутньою на його коронації разом з його матір'ю і молодшою сестрою Шурі. На церемонії лідер племені Нджаварі Мбаку кидає виклик Чалі, пропонуючи бій за трон Ваканди. Чала перемагає Мбаку і переконує його здатися, а не померти. У цей час Кло і його підручник Ерік Стівенс крадуть вакандійський артефакт з музею. Чала дізнається, що Кло планує продати цей артефакт у підземному казино в Пусані, що в Південній Кореї. Загін з Ваканди відправляється в Південну Корею, де знайомиться з агентом Це Ер У Еверетом Россом. Після досить таки епічної битви вони повертаються назад у Ваканду, де Шурі лікує агента Це Ер У. Після цього Чала дізнається, що його дядько Нджобу планував поділитися технологіями Ваканди з людьми африканського походження по всьому світу, щоб допомогти їм перемогти своїх гнобителів. За це його вбив король Чака. Вакандійці залишили його сина Еріка Стівенса сиротою, бо повернення з ним у Ваканду ускладнило б ситуацію. Вони збрехали, що Нджобу просто зник.
Ерік закінчив навчання у військовій академії та пішов служити до війська спеціального призначення, де отримав прізвисько Рука Смерті. Після цього Ерік вбиває Кло, а потім везе його тіло в Ваканду. Він постає перед старішинами племен, розкриваючи свою особистість, і претендує на престол. Він кидає виклик Т'Чаллі на ритуальний бій. Під час бою Ерік ледь не вбиває короля, проте втручається Зурі, який одразу ж гине від руки Еріка. Кілмонгер перемагає Т'Чаллу і кидає його з водоспаду вниз. Ставши королем Ваканди, Ерік одразу ж наказує спалити всю серцеподібну траву, проте Накії вдається врятувати одну та взяти з собою. Кілмонгер готується постачати вакандійську зброю по всьому світу. В той же час Накія, Шурі, матір Т'Чалли та Еверет Росс йдуть до племені Джабарі за допомогою, де вони знаходять Т'Чаллу, лежачого без свідомості, якого врятували Джабарі у відповідь за те, що Т'Чалла не вбив Мбаку під час ритуального поєдинку. Зцілений серцеподібною травою, яку врятувала Накія, Т'Чалла просить допомоги Мбаку, але той відмовляється. Т'Чалла повертається у Ваканду, щоб дати бій Еріку, який наказує армії атакувати Т'Чаллу. Дора Мілаш разом із Шурі та Накією борються з Рукою Смерті, одягненим в костюм Чорної Пантери, який він взяв зі сховища Шурі. Шурі просить Роса, в минулому військового льотчика, дистанційно пілотувати бойовий літальний апарат, щоб збити літаки, що перевозять зброю. Раптово з'являється Мбаку і його плем'я, щоб допомогти Т'Чаллі. Після бою з Окаєю її коханець Вкабі і його армія, що билися за Еріка, відступають. Бійка двох чорних пантер переносить у шахту з вібранієм, де Т'Чалла руйнує костюм Руки Смерті та смертельно ранить його. Ерік відмовляється від пропозиції бути зціленим і сісти у в'язницю, вважаючи, що краще замість цього
померти вільною людиною.
Проходить деякий час. Т'Чалла приїжджає в Окленд, де планує створення інформаційного центру під керівництвом Накії та Шурі в будівлі, де помер його дядько Нджобу. У сцені після титрів Т'Чалла постає перед Організацією Об'єднаних Націй, щоб відкрити світові справжню природу Ваканди. Наступного разу ми зустрічаємо вакандійців та Чорну Пантеру у третій частині Месників «Війна нескінченності». Танос збирає камінці нескінченності, щоб відновити рівновагу у всесвіті і стерти з життя половину всього населення. Месники намагаються цьому завадити, але вдається кепсько. Камінь розуму знаходиться у голові у Віжена, і щоб його безпечно дістати і не вбити андроїда, Кеп, Багряна відьма та Віжен відправляються у Ваканду, де їм в цьому допомагає Шурі, але армія Таноса нападає на Ваканду, щоб забрати останній камінь нескінченності. Месники разом з арміями Ваканди на чолі з королем Т'Чаллою встановлюють захист, але Танос все-таки забирає останній камінь, і до того, як Тор встигне вбити його, Танос клацає пальцями та виконує свою місію. Половина населення зникає, в тому числі і король Ваканди Т'Чалла.
В наступній частині «Месники завершення» решта команди, що залишилась, все-таки вбивають Таноса, але протягом наступних п'яти років так і не придумають, як повернути половину населення світу назад, в тому числі і нашу Чорну Пантеру. Після кількох подорожей в часі месники таки зібрали всі необхідні камені, і Халк клацнув пальцями, щоб повернути всіх назад у всесвіт. Але Танос з минулого не збирався програвати, і незабаром після того, як армія Таноса висаджується на землі, Т'Чалла з'являється перед Роджерсом разом з усіма месниками та іншими союзниками. Месники таки перемагають, але в ході битви Тоні Старк жертвує собою. Востаннє ми бачимо Чорну Пантеру та вакандійців на похороні Тоні Старка. На цьому історія Чорної Пантери в кіно Всесвіті поки що припиняється, але в другій частині ми побачимо нового очільника Ваканди та протистояння двох цивілізацій. Детальніше про це дивись у нашому попередньому відео. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Це був канал анаййого. Побачимось!